Залишки вчорашнього обіду. Завжди, коли щось не доїдаю в закладі, прошу мені спакувати з собою. Ось я не можу так до їжі відноситись, залишити її і не доїсти. Тим паче гроші вже заплачені, чому б і не забрати. Як ви робите, розкажіть мені.
Дівчата, зараз з вами зайдемо в FAMO. У них сьогодні день відкриття, хоча ми з вами вже там були десь тиждень, може більше назад, коли вони тільки відкрились, і вони робили розсилку всім, хто там вже скупився, запрошували на відкриття. Казали, що там якісь подаруночки будуть дарувати, чимось пригощати, то ми зайдемо. Я хочу дещо подивитись подружці на день народження, собі один засіб, якщо він буде. Ну і так, ще подивитись, може, щось новеньке з'явилось. Зараз тривога, хотіла ще швиденько в Сінсей подивитись нові товари для дому, там з морською тематикою. Але, напевно, не підемо, бо відбою ще не передбачається. Та й таке. Я вам покажу дуже гарні дівчата. Що квіточки роздають на плазі, дівчата. Боже, яка краса! Відвезу мамі. Обов'язково. Мамулечка, дивись, яку я тобі шоколадку. Так, дівчата, дивіться, тут приходите і вас пригощають шампанським, макаруни. Тут можна тягнути подаруночок. Я вже свій витягнула. Хочу вам показати футболочки, яких я той раз не бачила. Здається, вони всі по вісімсот тридцять дев'ять. Ось така. Ось така гарна. тисяча дев'ятсот дев'яностий, рік мого народження. З лимончиками. Це теж з лимончиками. А вони однакові? Де з лимончиками була? Ні, вони різні. Ось ця жовтенька, ось ця рожева. Оце яка краса. І ще дві мені дуже сподобались. Ось така, як стікер-пак на них. My Mood Board. Ось така. Оце дуже ніжна. Клас. Ця, ця не вісімсот тридцять дев'ять, вісімсот вісімдесят дев'ять.
Леопард. Леопард. Оце лимончики я вам показувала вже. Так, йдемо далі. Ну, сумочки я вам показувала, мені здається, всі. Ось ця, та, що мені сподобалась, рожева. Ось такі. Покажу, скільки вона коштує. Скільки вона коштує. Ось така коштує тисячу чотириста двадцять дев'ять. Біла, бордо, коричнева і чорна. Джин... О, на джинси знижки. Гарні такі вони. Так, ціна на цю, на цю зміючку тисяча сто тридцять дев'ять. До речі, дуже приємна ціна. Вони такі, як вони на дотик, як велюрові. Зміючка. Гарні. Що по розмірам тридцять шостий, тридцять четвертий і тридцять восьмий. Ось це мій. А оць, ой, а ось. Оце що, джинси чи це капрі? Просто хочу вам колір показати. Ціна дев'ятсот сімдесят дев'ять, дуже гарні. Колір така ніжна-ніжна пудра. Класне літо, такі тоненькі, шикарні. Нові купальнички, оце я не бачила, здається, ось цей рожевий, блакитний, а ось білий який. І колір вершкового масла. тисяча шістсот сорок дев'ять. Дівчат, а тисяча шістсот сорок дев'ять це за весь купальник?
Да, да, да.
Так, це тут не окремо, за весь тисяча шістсот сорок дев'ять. І тут, тут теж тисяча шістсот сорок дев'ять. Ось ці, які мені сподобались, тисяча шістсот сорок дев'ять. Вершкове масло, рожевий, шоколад і чорний. Брошка шикарна, двісті сорок дев'ять. Дівчата. двісті дев'ять, ось такі манюнькі, маленькі, ось ці величезні. Дуже гарні. двісті сорок дев'ять. І ось. Гарні, гарні всі. Заходьте на сайт, дивіться, підвіси. Ось який брелочок, двісті дев'ятнадцять, є такий сріблястий, чорний, рожевий.
Дівчата, футляри під окуляри по... Я тільки що дивилася, вже забула, триста дев'ятнадцять гривень. Я не пам'ятаю, того разу я вам показувала чи не показувала ось ці рум'яна Шіглем каналу Крот. Не бачу ціну, чотириста тридцять дев'ять гривень. Бачила, дівчата їх наносять, вони дуже гарно тушуються. І такий ще хайлайтер і скульптор, контурінг. І ще, дівчата, я того разу показувала вам по Віто тональні крема. І вони на знижці зараз. Я вже взяла собі двадцять перший відтінок. У мене якраз закінчується. Зараз вони по п'ятсот шістдесят дев'ять. Майже п'ятнадцять відсотків знижка. Приходьте, купляйте. Бачу, тут ще є автозасмага ось ця. Прекрасна по складу Сант-Моріц. Дуже багато догляду для волосся, шампунчики, кондиціонерчики на різний бюджет, і Діплі, і Богенія, і корейські. Оце класно, мені подобається. Йдемо святкувати, пити шампанське, куштувати макаронс. Так, дівчата, ось мої покупки в Єві. У мене ще там сімдесят гривень кешбек, зараз його зніму. Та й таке. Щось вам познімати чи не познімати? Оця акція ще діє на ось ці корейські засоби для догляду за волоссям із Юмі. Така велика пляшечка триста сімдесят чотири гривні. Ну, корейське, гарної якості, воно все не дешеве. Так, це теж Південна Корея. Кондиціонер теж п'ятсот шість, ось шампунь, кондиціонер, білий мускус. На цій шампуні якась дуже вигідна ціна, двісті десять, сімсот п'ятдесят мілілітрів. І ось такі по двісті п'ятдесят вісім, а ось цей шампунь чорний двісті двадцять три. Нормальна ціна. Так, дівчата, ще знайшла цю міцелярну воду по знижці. Гарньєр рожева сто дев'ятнадцять з вітаміном С сто п'ятдесят п'ять, маленька сімдесят шість. Хто полюбляє міцелярку Гарньєр, приходьте в Єву. А як вам паста, дівчата, за п'ять гривень?
Ось це Simply Smile. Там, напевно, вже підходить срок, здається, бачу там до нуль сьомого.
В Неоплазі відкрився новий магазин Generation для діток. Тут дуже яскраві речі, взуття, головні убори. Дуже яскраво все. Швиденько зайду в Сінсей, відділ товарів для дому. Якщо там нова колекція з'явилась, познімаю. Так, у нашому Сінсеї немає ніякої морської колекції. Тільки лимончики, полуничка. І зараз там саме викладають нові чашки, дуже красиві, такі казкові. То чекаю, поки викладуть, і потім познімаю. Хочу показати вам цю чашку, на якій написано «Нарвал, always love you». Дивіться на цього нарвальчика. Нарвал – це морський єдиноріг. Вони кажуть, здорові-здорові, десь там п'ять метрів чи шість метрів у довжину. Такі великі морські жителі. А тут дуже милий в чашці. Що у нас по ціні? сто вісімдесят дев'ять гривень. Вже скоро прем'єра другого сезону Венздей. Така чашечка в стилі головної героїні. Так, ціна у нас яка? сто шістдесят дев'ять гривень. Ось ці золотисті підсвічники, домики. Ось ці золотисті підсвічники хатинки по шістдесят дев'ять гривень на знижці. А ці білі ще не по знижці, сто сорок дев'ять. Дівчата, хотіла зробити розпаковочку сьогодні з тему, але мені щось ліньки бігти на пошту, то вже зроблю завтра. Лінтяйка трошки я сьогодні. Так, буду вам казати пока, бо треба заходити, займати чергу в МАК.
ноль вісім, тридцять один нуль три.
Так, наш мак вихідного дня. Тут у нас Біг Тейсті маленький, звичайний, фрі і кола, і голуби, як постійна компанія в маку. Такі хмари. Йдемо пошвидше додому, щоб не попасти під дощ. Тут забрали новий.
Це Big Tasty Junior. Крихітка. От дивіться, ось мій палець, а оце бургер Big Tasty. Але соусу багато. Малютка. Дівчата, я, як завжди, дякую, що дивились. Не забудьте поставити лайк і зустрінемося у новому відео.